Тобі не потрібно тренуватись до відказу, бо це не є найголовнішим для росту м'язів. Часто, підписник, ти пишеш мені в коментарі, що ти тренуєшся дві-три години, всі підходи робиш до відказу, а м'язи то й не дуже сильно ростуть. Тому я вирішив зняти це відео. Давай розберемось, що таке відказ. Дивись, уявимо ситуацію з жимом лежачи. Наприклад, штанга важить сто кілограмів, і ти на цьому тренуванні сьогодні запланував пожати сто кілограмів на вісім повторів. Ось ти лягаєш, береш штангу, робиш повноцінних шість повторів, робиш сьомий і не можеш його підняти, бо він тебе придавив. Це і є відказ. Ти досяг відказу в цій вправі на сьомому повторі. Тобто відказ – це тоді, коли ти не здатен повноцінно виконати повтор. Такі відказні підходи можуть бути в твоїх тренуваннях. В тренуваннях деяких людей вони мають бути, в тренуваннях деяких не мають бути. Але ти повинен розуміти, що такі тренування можуть дуже сильно навантажувати центральну нервову систему та